Дивіться, що я маю, яку красу я маю. Це в нас є шматочки закам'янілого дерева нашого львівського з околиць Львова. Тут вага написана. Я ще ціну порахую, зараз не можу вам точно сказати, але якщо ви маєте бажання придбати, пишіть мені в Директ, і ми розберемося, виберемо для вас найгарніший шматочок. Тут є від маленьких до таких, ну, от 300 грам, від 300, від 50 до 300 грам. Ось такі от гарнесенькі, класнючі шматочки закам'янілого дерева. Маєте бажання придбати закам'яніле дерево, пишіть мені в Директ. Бо я сьогодні з тим закам'янілим деревом ще не буду там ну, фотографувати його так чітко з цінами. Але якщо у вас є запит, пишете мені, і ми працюємо вже особисто. В такому особистому режимі. Підберемо, покажу вам всі. Дивіться, які всі гарні. Всі шматочки гарні.